Вишита вишиваночка, візеруночки, наче на картині оживуть малюночки, волошкове поле чи орнамент гарний. Все це переходить до доні від мами.
Вишива бабуся молитву читає, процвітай, країно, процвітай віками. Защебечуть дзвінко пташки у гайочку, заведуть дівчата гарненький таночок.
Вишиванка мила, стежечка тендітна, зацвіте калина, зрадіє дівчина, і у вишиванках заспіва країна, процвітай яскраво, мужня Україна.
Добрий день, дорослі і діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про вишиванки. Що ж за слово таке вишиванка?
Вишиванка – це національна святиня, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, що не переривається віками.
Це символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності.
Вишиванка ще й оберіг від усього лихого. Одягайте свої вишиванки, нехай весь світ побачить, яка прекрасна наша Україна і її символи.
Ой, треба і ляльку Даринку швидше зібрати. Допоможете?
Звісно, допоможемо.
Я ляльку Даринку на свято збираю, я ляльку Даринку файно вдягаю. Візьму вишиванку, на ній дивні квіти, на ній візерунки любов'ю зігріті, спідничка, як сонце, і фартух легенький, віночок тендітний, устрічка гарненька, мої черевички. Готова Даринка, засяяли очі, наче іскринки.
Які ж цікаві факти ви знаєте про вишиванки?
Вишиванка – це святковий, а не повсякденний одяг. У будні українці носили так звані буденки, непомітні сорочки, а на свята одягали вишиті, які ще й захищали людину як оберіг.
У кожному регіоні України своя техніка вишивання, орнамент і традиційні кольори вишиванки. Іноді навіть окремі села можуть похвалитися своїми особливими вишиванками.
Раніше вишивання було виключно жіночим заняттям.
Зараз вишивають і чоловіки. Вишивка однієї сорочки може займати від двох тижнів до трьох років, залежно від складності технік.
Орнаментами української вишивки віднедавна прикрашають не тільки сорочки, а й автомобілі, предмети побуту.
А ще дуже багато пісень лунає про вишиванку. Давайте прослухаємо одну з них.
Давайте!
Вишиваночку вдягну, наче панночка, і на свято в ній піду на світаночку, а навколо вже весна посміхається, і пташки ведуть пісні, всі вітаються. Хай радіє Україна, в вишиванках вся країна, від Карпати до Дунаю, пісні голосно лунають, хай радіє Україна, в вишиванках вся країна, від Карпати до Дунаю, пісні голосно лунають. Вишиваночка моя, вишиваночка, заколише вітерець усі цяточки, а вони складуть в рядки візеруночки, оживуть на вишиванці малюночки, хай радіє Україна, в вишиванках вся країна, від Карпати до Дунаю, пісні голосно лунають, хай радіє Україна, в вишиванках вся країна, від Карпати до Дунаю, пісні голосно лунають.
Моя вишиванка — матусина казка.
Моя вишиванка, бабусина ласка.
Духовне багатство, зв'язок поколінь – це нації спадок, сукупність родин.
Моя вишиванка — легкий візерунок, його намалюю матусі в дарунок.
Моя вишиванка, моя Україна, до тебе душею і серцем я лину.
Нехай кожне слово дарує тепло, а свято надію усім принесло.
Тож пісня лунає, співає країна.
Найкраща держава моя Україна.
Ну що ж, малята, час завершувати нашу історію про вишиванку. До побачення!
До побачення!
До зустрічі!